Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, не повірите, про ті самі компоненти автомобіля, якими чоловіки так люблять кепкувати над дівчатами. І мова піде про карбюратори. Ви тільки подивіться на ці складні і незрозумілі залізяки. Але ж насправді ці агрегати просто змішують повітря з бензином, щоб до двигуна потрапляла готова горюча суміш. Варто зазначити, що в сучасних автомобілях карбюратори вже не зустрічаються. Замість них використовується більш економічне та екологічне електронне оприскування. У той же час ці запчастини все ще досить актуальні, адже власників карбюраторних машин все ще дуже багато, тому це відео буде саме для них. Зазвичай у водіїв три особливі вимоги до карбюратора. Перше, щоб забезпечував потужність двигуна, друге, щоб був економічним, і третє, щоб не зламався. Саме такі карбюратори пропонує Дорожня карта своїм покупцям, адже вони виготовлені на сучасному обладнанні з використанням новітніх технологій обробки матеріалів, які забезпечують неперевершену якість. У вас постійні проблеми з карбюратором? Так встановіть карбюратор «Дорожня карта», і ви взагалі забудете, що ця деталь є у вас у машині. Само собою, на всі карбюратори, як і на всю іншу продукцію торгової марки «Дорожня карта», автовласники мають гарантію на два роки або тридцять тисяч кілометрів пробігу. А підібрати карбюратор до свого автомобіля ви завжди можете на сайті декарта точка ком. Удачі!